Слава Ісусу Христу! Ми готуємося до молитви. Я собі подумав, брати і сестри, наступне. Є добра традиція, коли ти йдеш до когось в гості, ну люди так принаймні говорять, то треба щось взяти, ну принаймні хоча б там якихось цукерок, коробочку. Це ми йдемо в гості до когось. А ви ніколи не задумалися, брати і сестри, а коли я йду перед Боже лице, що я мав би принести? І чи потрібно приносити? До речі, Бог говорив в Старому Заповіті для Мойсея, казав, коли сини Ізраїлеві будуть приходити перед моє лице, хай приносять чисту самоточну оливу, щоб світильник горів в храмі. Мали приносити щось для того, щоб горіло в храмі, має принести ще хтось і щось. Волхви для немовляти Ісуса Христа принесли дари, пам'ятаєте, золото, ладан, смирну. Жінка одного разу прийшла і алябастрову пляшечку принесла з дорогоцінним миром для Ісуса. Як правило, ми йдемо щось від Нього отримати, а тут для Нього. Я хотів би, брати і сестри, нашу увагу звернути на одну історію, коли щось принесли. І це було особливе, якщо можна вжити взагалі це слово приношення. Отже, порозважаємо над цим у Євангелії згідно Святого Луки із 5 розділу, 18 текст і далі. І ось люди на ложі принесли чоловіка, що розслаблений був. Принесли до Ісуса Христа. І намагалися внести його і перед ним покласти. Не знайшовши ж кудою пронести його за народу, злізли на дім і крізь стелю спустили з ложем його на середину перед Ісуса. Ми вже малюємо уявою те, що відбувалося. І, побачивши їхню віру, сказав він йому, цьому чоловіку, якого поклали: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». А фарисеї та книжники почали міркувати і казати: хто ж це оцей, що богозневагу говорить? Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? Відчувши ж Ісус думки їхні, Євангелист Марк каже, знаючи їхні думки, Ісус промовив відповідь їм: що міркуєте ви в серцях ваших? Що легше сказати, прощаються тобі гріхи твої, чи сказати, вставай та й ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі гріхи прощати. Тож каже він розслабленому: кажу я тобі, вставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. Брати і сестри, я признаю, що з Віктором Федоровичем, який проповідав переді мною, ми не домовлялися. Я й не знав, що він сьогодні буде в нашому служінні. Але говорю до служителя, кажу, перегукується багато з того, що брат говорив, перегукується те, що я собі поклав у плані, над чим розважав, і те, що маю сьогодні говорити і сказати. Отже, декілька уроків, брати і сестри, ми прийдемо до молитви з цієї історії, яка сталася в дні Ісуса Христа, коли принесли люди, четверо принесли одного, тільки тому, що він сам не міг прийти до Божого Сина. Які висновки, невеличкі, які уроки ми можемо взяти із цієї історії? Найперше, бути людьми наполегливими і не відступати, коли щось не виходить. Я далі буду пояснювати, що я маю на увазі. Нашу віру бачить Бог. Інші дивляться інакше. Господь Ісус знає суть і знає корінь проблеми. В чому це заховано? Корінь проблеми. І як підтвердження того, що брат говорив, Ісус Христос має владу на землі прощати гріхи. Ісус Христос має владу на землі прощати гріхи. Отже, найперше, четверо людей несуть свого знайомого друга, може, попросили, я не знаю. Але була потреба і знали, що є один єдиний шлях вирішення цієї проблеми – принести до Ісуса Христа. Перед Божим Сином поставити і чекати на результат. Брати і сестри, коли ми несемо до Ісуса Христа, чи наші навіть записочки, чи наші бажання заховані в нашому серці, маємо пам'ятати. Він знає, розуміє, чує, обов'язково від нього прийде відповідь. Від нього прийде відповідь. Принесли, але ситуація складна. Багато людей, і пройти немає як. Я пригадую радянські часи, і коли, тоді був такий вираз, викидали щось, масло викидали, не на смітник, а викидали в магазин. Викидали там ковбасу, не дуже дорогу. Завжди натовп людей. У мене, коли десь біжиш, забіг, і там в гастрономі черга, завжди опускалися руки. А ну, можна прожити і без того. Даруйте, може, недоречний приклад. Але так буває, коли ми бачимо багато людей, ці четверо зауважили, нічого не вийде. Ще самому можна якось протиснутися. Я пам'ятаю, тиснувся колись в башликах на служінні. Мені було, може, 15 або 16 років. Так хотілося бути ближче до кафедри і тихенько тиснешся, тиснешся, можна протиснутися. Але з чотирма людьми, із цими ношами, із цим хворим, це не варіант. Ми зробили, що могли, давайте ставимо тут. Але ці хлопці, які принесли ось цього розслабленого, не зупинилися на цьому. І Слово Господнє говорить, що вони робити почали щось, що на перший погляд, навіть в уяві складно уявити. Проте вони зробили, і вдалося людину, яку принесли, досягнути конкретної цілі, вона перед Ісусом Христом. Величезний натовп і в кожного своє. Ви знаєте, брати і сестри, в нашому житті от сьогодні так багато записочок тут поступило, а ще будуть, я так думаю, сотні піднятих рук. Так багато проблем. Я хотів би підбадьорити нас усіх тим, що Ісус знає кожного із нас. І перш ніж писалася буква перша в цій записочці, Він знає. Бо ми йому віримо, брати і сестри. Бо інакше нема змісту нам декілька разів на тиждень ходити сюди. Можна сусідів нервувати, багато автомобілів їздить, натовп людей туди-сюди. Ми віримо тому, що ми читаємо у Божому Слові, і віримо, що Він сильний дати відповідь, не відступай. Пам'ятаєте жінку, яка ходила вдовиця і ходила до судді? І раз, і два, і три. Ну, махни рукою, зрештою, жінкою. Грошей немає, впливових людей немає, нікого немає. Що ти хочеш добитися? Але суддя подумав, йому набридло. Судді, мабуть, у всі віки були однаковими. Може, є і інакше, але вона надокучає мені. Вона стільки разів уже приходила до мене. Гаразд. Захищу, щоб більше не приходила докучати. Вона отримала, брати і сестри, пам'ятаймо, все, що приходить у наше життя, всі ситуації, які, може, складні, яких ми не можемо до кінця зрозуміти, ми мусимо йти. І коли звучить від Ісуса для жінки Хананеянка, пам'ятаєте, Не можна. Те, що ти просиш, то для вибраних, а ти із поганського народу. І не можна кидати щенятам хліб з столу. Вона сказала так. Брати і сестри, не розвернулася і не пішла. Не впадаймо у відчай. Господь знає. Єдине, що я хотів би сказати, коли нашим життям не могли за натовпом принести цю людину перед Ісуса Христа. Я задаю собі питання: Микола, а ти ніколи не думав, що, можливо, твоїми поступками, твоїми якимись діями ти затулив Ісуса Христа, і хтось не зміг пройти до Нього, подібно, як було в цій ситуації. Хай Дух Святий поставить сьогодні нам, брати і сестри, це питання, чи я своїми ділами, словами, поступками, поведінкою на роботі, з сусідами в школі, де б не було абсолютно, чи я не ставлю перешкоди, чи я не затуляю Божого Сина. Інший не може прийти. Коли вони все-таки принесли, Слово Господнє каже, що Ісус побачив їхню віру. Ми можемо побачити одяг, нашу зовнішність, почути, як людина говорить. Ісус побачив їхню віру. Брати і сестри, завжди, в якій би ситуації ми не були, одні дивляться так, як вважають за потрібне, люди дивляться інакше, аніж дивиться Бог. Коли Ісус побачив бідну вдовицю, яка поклала дві лепті, Він каже, найбільше пожертвувала оця вдовиця. Та яке найбільше, найменше. Але Він дивиться інакше. Люди дивилися на чотирьох диваків, які почали розбирати дах будинку. Я не думаю, що там було складно розібрати. Це Ізраїль, це температура 40-30 плюс, особливо влітку. І там легенький дах, я так думаю, більше для тіні, аж ніж для того, щоб від дощу сховатися. Так ось, вони розбирають, всі звертають увагу на дивакуватих людей, які принесли і починають щось перешкоджати, щось робити. Я не знаю, де були господарі дому, які в той час знаходились чи біля Ісуса, чи десь в стороні. Але люди бачать одно, люди бачать, піднімаються якісь там, можливо, шматки дерева, десь по драбині чи яким чином вони піднімають цю офору. Ісус бачить інше. Брати і сестри, завжди пам'ятаємо, у Бога свій погляд на ситуацію, у Бога свій погляд на речі. Ісус побачив їхню віру. І що цікаво, Ісус не сказав: молодці, ну ви просто молодці. Я бачу, яка у вас віра, ви не змогли проштовхатися через двері, то ви вирішили через верх, через дах будинку. Ісус бачив їхню віру, і слово до цієї людини, яка лежала непорушно ось на цих ношах, на яких його принесли, слово було до цієї людини, як реакція на віру тих чотирьох. Чоловіче, тобі прощаються гріхи. І я уявляю, брати і сестри, реакцію, думку: Господь, то ми ж не для цього його приносили. Ну ми чекаємо, що ти скажеш слово, а по слову твоєму піднімається хворий. Ми ж не для цього принесли цього розслабленого чоловіка. Господь, можливо, зроби щось інакше, якось інакше у цій ситуації, яка складається зараз. Люди, які бачили цю ситуацію, які бачили цю картину, реагували інакше. Фарисеї були там також. Люди, які знали закон, які знали, як правильно жити, як правильно поступати, що робити, чого не робити і так далі, і тому подібне. Вони ремствували. Хто він такий? Реакція фарисеїв. Що він говорить таке? Хто може прощати гріхи, окрім одного Бога? Що він говорить і яким чином він взагалі богозневажливі слова говорить? Ти прийшов сюди, Ісус, то може краще чудо вчини, но ми чули, ти робиш багато чудес. Зроби чудо, хай цей розслаблений появиться, намнож хліба ми поїмо. І далі ти замахнувся на святе. Ти вирішив себе показати як Бога. Хто гріхи може прощати, окрім одного Бога? Брати і сестри, люди, які не розуміли, які не знали і не в повній мірі осмислювали, що відбувається, вони мислили логічно згідно приписів своїх і тлумачень, і тверджень закону. Немає нікого, немає такої людини на землі, яка може гріхи прощати, окрім Бога самого. І пам'ятаєте відповідь Ісуса Христа, який сказав? Як ви думаєте, а що легше сказати? Прощаються тобі гріхи? Чи візьми твоє ложе і йди? Як ви думаєте, брати і сестри, що сказати легше?
Сказати легко і одно, і друге. Прощаються тобі гріхи, от я сказав, я міг би комусь це сказати. Вставай, бери твоє ложе, йди. Сказати легко, але за цим стоїть щось. За цим стоїть щось. І Ісус Христос показує на основу, брати і сестри. Те, що говорив брат, на фундаментальні речі. Ісус Христос показує, але щоб ви знали, виявляється, не всі знали ті люди в той час, і може сьогодні в нашому служінні не всі знають. Брат дуже докладно говорив про викуплення. Я казав, що буду десь повторюватись. Але щоб ви знали, дорога церква, оте, що ми чули перед цим, ми знали, правда ж? І каже апостол Петро, ви знаєте, ви утверджені у справжній або у цій істині, але я не перестану вам про це нагадувати, будити вашу чисту думку. Так ось зауважує Ісус, щоб ви знали. Щоб ми знали сьогодні, брати і сестри, є багато знань, які інколи проводять людину в тупик. Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі гріхи прощати. Виявляється, проблема не ось цьому паралітикові, розслабленому, якого принесли. Виявляється, тіло, яке не може абсолютно допомогти само собі, має іншу проблему. Ісус дивиться в корінь. Він знає, що основне. Прощаються тобі гріхи твої. Щоб ви знали, каже Ісус Христос, Син Божий має владу. Брати і сестри, я не буду поширювати сьогодні про владу в буквальному розумінні цього слова. Владу, яка дозволяє багато дечого робити. Владу, яка дозволяє займати чужі території. Владу, яка дозволяє собі не віддавати своїх територій. Владу, яка може вирішувати за гроші, силою зброї і так далі. Це не наша тема сьогодні. Ми говоримо про владу, яку має Ісус Христос, Син Божий. Я хочу, щоб ви знали. Вчора, коли я роздумав над цим текстом, мені прийшла думка. От чому євангелист Лука так саме записав? Чому Ісус Христос саме так сказав? Я сподіваюся, що Він записав точно. Чому не сказано було б, наприклад, що Ісус Христос сказав, щоб ви знали, що я маю важливість.
можливість, я маю право, я маю здібність гріхи прощати. Щоб ви знали, що Син людський має владу. Брати і сестри, маємо зауважити кожен із нас тут зараз, я говорю до святих людей, прощених і спасених Господом. Маємо знати, що в нього є влада прощати гріхи. І знаєте, чому влада? Тому що нам брат говорив щойно, гріх має владу. Гріх має силу. Він гнобить людину, він не дає спокою, він не дає їй піднятися. І тому, щоб цю владу зламати і здолати, має бути вища і сильніша, і надзвичайно потужніша влада. І Син Божий заявляє сьогодні мені і вам: я маю владу на землі гріхи прощати. Брати і сестри, коли ми говоримо про прощення гріхів, то чомусь буває так, що, як правило, ми говоримо за стінами дому молитви, говорив брат, мільйони людей, які не знають, що означає бути викупленим, прощеним і спасенним. Може, я несподіваний зроблю поворот, але моє слово сьогодні до нас, як до церкви Ісуса Христа, до людей, які прощені, повторююсь, і спасенні. Ми забуваємо, що Він має владу прощати гріхи не просто у світі, але й в нас у церкві. Ви скажете, брат, ти про що? А я про те, що, брати і сестри, дияволу не цікавий світ. Дияволу не цікаво, що відбувається у його князівстві. Він там повний володар. Він знає, яким чином діяти. Він знає, що його раби за його першим наказом будуть робити те, що він скаже. Дияволу цікава церква, свята, непорочна, улюблена голубиця Божа. Йому цікаво, брати і сестри, сюди привнести свій бруд. Йому цікаво сюди привнести і зробити церкву слабкою, зробити церкву нездатною протистояти, зробити церкву пасивною, аморфною, такою, яка не має жодного впливу на цей світ. Ось це його ціль – принести. І якщо ти сьогодні на цьому місці, але серце болить, і ти не можеш підняти очі, бо щось гнобить, бо ти знаєш, де спіткнувся. І, можливо, комусь із братів чи сестер боїшся в очі глянути, тому що ти розумієш і відчуваєш провину. Я хочу сказати, брати і сестри, сила церкви Христової в її чистоті. І тому, повторюю ще раз, диявол старається занапастити і занечистити. І Ісус Христос каже сьогодні мені і вам: я маю владу. Ти можеш вийти сьогодні з цього дому молитви, розправити плечі, бо ти відчув на собі владу Господа Ісуса Христа.
Дивіться, каже апостол Павло післанні до євреїв, щоб ви не залишилися без Божої благодаті, щоб якийсь гіркий корінь, виникнувши, от виростає корінець гіркий, а потім ця гіркота поширюється, і щоб ним не осквернилися багато хто. А тому, говорить він в цьому ж 12 розділі, в першому тексті, скиньмо з себе всякий гріх, що легко обплутує нас. Ви знаєте, брати і сестри, павутинка, вона практично непомітна. Але якщо багато-багато-багато разів ви, можливо, бачили лялечку кокон, оплутаний цією павутинкою. Із цієї павутинки роблять такий матеріал, як шовк, який надзвичайно якісний і міцний. Так ось павутина гріховна легко оплутує нас і каже нам автор післання до євреїв: скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, і збіжімо з витривалістю до боротьби. Можливо, це варто було б говорити на євангелізації, але сьогодні це слово звучить до мене і до нас. Ми готуємося до молитви. Я хочу сказати, брати і сестри, до того, хто, можливо, вперше в цьому домі молитви, і до нас, людей, які вже багато років в церкві, але інколи згинаємося не фізично, а горбимося духовно від того ярма, яке накидує ворог душі людської. Я повторюю знову, він атакує церкву. Світ йому байдужий, він атакує святих і вибраних людей. Син Божий завіряє нас, втретє повторюю, я маю владу прощати гріхи. Але навіть ця, брати і сестри, абсолютна влада і сила не має жодної можливості без нашої згоди. До тих пір, поки я не скажу: Господь, я визнаю себе грішником, я визнаю себе, що я негідний і недостойний. Я визнаю, що я твоя дитина, але я спіткнувся. І вже, може, багато днів чи років навіть несу ярмо, про яке не знає ніхто. Я хочу запевнити і сказати, Син Божий має владу. Алілуя!